Дім там, де серце. Саме таку теплу назву отримав фотоконкурс, що об'єднав майже 70 учасників з Миргорода та тих, хто знайшов тут свій прихисток під час війни. Цей захід став справжнім простором єдності, спогадів і щирих емоцій.
Для мене цей захід – це про тепло, це про родину, це про маленьку батьківщину, про наше місто, яке стало рідним не тільки для миргородців, хто тут народився, а для тих людей, які вимушено переїхали сюди під час війни і знайшли тут свою домівку, знайшли тут теплі, затишні куточки, які їм зігрівають душу, і які вони відобразили в своїх фотографіях.
Фінальний день виставки – це не лише підсумки, а й святкова мить вшанування переможців. У двох вікових категоріях 14-17 років та 18-35 років, а також у номінації «Глядацькі симпатії» перемогли Юлія Шпак, Віра Бондарчук та Єлизавета Павленко. Кожна із них отримала сертифікат на друк власних світлин на полотні у одній із фотостудій Миргорода.
Від імені управління освіти, молоді, спорту хочеться подякувати працівникам краєзнавчого музею імені Опанаса Сластьона за те, що нам допомогли і прийняли цю фотовиставку в своїх стінах. Також хочеться подякувати ідейній натхненниці фотовиставки. Це Лідія Євтушенко, це молода фотографиня, активістка нашого міста. Це була її ідея. І такий формат роботи ми спробували завдяки тому, що вона нам запропонувала, і будемо продовжувати далі. І також особливо хочеться подякувати учасникам, яких у нас багато, за те, що вони не посоромились, не полінувались і надіслали нам свої світлини, поділилися ними з всіма жителями міста.
Попереду нові виставки, нові світлини, нові емоції. А ці роботи, що вже зачепили сотні сердець, знову оживуть у форматі фотосушки, можливо, на День міста чи День молоді.
Це захід, який об'єднує миргородців. Це такий сімейний, теплий захід. І хотілося б, щоб і в подальшому ми також організовували і проводили такі і подібні виставки, і об'єднували навколо себе миргородців.
Фотовиставка «Дім там, де серце» – це не лише мистецький захід, це жива історія нашої громади. І кожна світлина в ній – нагадування, що дім – це там, де тебе пам'ятають, де тебе чекають і де живе твоє серце.